чотирнадцяте червня. У нас сьогодні субота. Ця сім'я, в яку я підставляв, був е, мисочки. З, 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 язик плутається, переживаю. Підставляв маточники на вивід. Я вже був дивився позавчора. Поставив, там є матки. Поставив шприци, щоб матки були ізольовані, бо дві матки вийшли. Трошки я не встиг. Так, виставляємо в сторону. Задача сьогодні подивитися, які матки захороші. Також зробити, підготувати сім'ї для заміни маток. Тобто старих маток треба буде убрати, а завтра підставити їм молоді матки. Так, витягуємо. Ось так тут у нас. Так. Треба порахувати кількість маток. Деякі матки потопилися, деякі бджілки потопилися. Так. Так, це одна рамочка. Я зробив канді за дуже, за дуже рідке. Так. Ох, тут також бджілок багато. Друга рамочка. Так, поки що накриваємо цю сім'ю. Ставимо їм назад одну рамку цю. Та сім'я в мене відрізняється дуже сильною кусучістю, дуже злоблива. Отак.
Ех. Капець кусають. Так, хорошо. Все. чотирнадцяте червня, пересаджую маток, показую сюди мені. Матки вийшли. Ми їх звідси пересаджуємо окремо. Забираємо маточник. От матку легенько так випускаємо. Зараз вона вийде. О! Вийшла. Ножки є, крилка теж на місці. Трошки вони грязні від канді, багато бджіл в шприцу потопилося. Тому що канді дуже рідке я зробив. Оп. От вона чекає, там вже матки готові. Я забрав маточники, забрав тих бджілок, котрі потопилися в канді. Дав їм, допустимо, нових бджіл. Так. Прочищаю ще раз шприц. І тепер сюди сажаю бджілок з вікна. Отак, раз. чотири-п'ять бджілок, як вийде. Так. Закрив. Вон бджілка від, від канді. Тепер матку позначимо червоним. Так. От і на грудку сажаємо. Это розмазала. О. Так. Трошки підсохло. Оп. Ось вона зараз підсохне, я її пущу.
Не, не мотиляй.
Оп. Тікає. Зараз ми знайдемо. Спритненька матка. Іди сюди. Іди сюди, красавиця. О. Гарне брюшко. От тікає. Неудобно її сажати з руки, коли вона на А бджілки потікали. Навіть ще прийдеться пару бджілок і пустити. Бо поки вона думала заходити, то пару бджілок такого. Так. Так, маточка є. Тепер закриваємо. Ставимо сюди. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. І там ще є два, чотири, шість, сім. Подивимося, що з того вийде. Все, пока. Так, ну ось перший урожай маток. Там не знаходяться. Я їх покрасив червоним. Получилося два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять чотири матки. Деякі матки позалипали там в канді. От що вийшло. Це бджілки там і, і матки. Тобто дуже-дуже зробив рідке канді. Ну, це моя помилка, треба буду знати в слідуючий раз. Тепер йдемо, ставимо їх в сім'ю зверху на відігрів і двадцять дві бджолиних сім'ї будемо зараз обезматуватись. Тобто будемо вбивати старих маток. сімнадцяте червня, хочу зробити підсумок двох днів роботи, яку я провів. Вчора забрав старих маток, сьогодні підсадив маток. Сім'я номер десять, вісім, оці всі двохетажні домики. Там удвох я не підсадив, бо матку не знайшов. А всі підсадив. Маток сьогодні. Підсаджував по дві матки. Шприц закривав е, вощиною. Підсаджував. Подивимося прийом завтра. Сім'я номер сім стала воспитателькою. Сім'я номер дев'ять, в неї там вийшли свищеві маточники. Матки вийшли, я їх не знайшов. І тому я подав їм розвиватися поки що. Потім, коли матка почне червити, я матку заміню. А ця матка стала, а ця сім'я стала воспиталкою. В останній сім'ї номер двадцять чотири, аж там в ній ще лишилися, е, по-моєму, шість маточників, шість маток, які я не підсадив. Завтра ще, може, підсажу, подивлюся. Оцій сім'ї дуже було багато Е- трутнів я поклав решітку роздільно на льоток, всіх струсив бджіл на дошку. Там прилітну таку велику дошку поставив. Ну і тепер всі висять трутні. Так, хорошо. Отака то робота була проведена шістнадцятого-сімнадцятого червня. Ще одне якесь таке непонятне для мене. От перед цим вуликом бджолки є мертві. Досить багато, скажімо. І от там, а там теж трохи є. І я, коли йшов сюди, побачив перед цим вуликом багато бджіл мертвих. Не знаю, з чим це зв'язано. Якась драка в них була чи що. О. Чому це так вони себе поводять? А от іще, ще, ще виносять вони. Не знаю, з чим це зв'язано. Це якийсь напад був чи що. Не знаю, завтра подивимося. Бо бджілок є багато. Також і перед цим є декілька. Ну, не знаю навіть, що подумати. А ну ще подивимося по пасіці. І тут є. З чим зв'язана така гибель, загибель бджолок? Дивимося, де ще є. А це я зробив відводки. Окремо там відводок і окремо там відводок.
Їм жарко. Напевно, я їм відкрию другий льоток. Отак. Отак. Материнська сім'я. Так, дивимося, де ще є мертві бджілки. Но в цьому районі більше я не бачу. Бачу тільки там. Ну, а потім подивимося. Хорошо, а така то робота була проведена. Також сьогодні звідси взяв личинок, підклав у ту сім'ю госпіталку. Сьогодні сімнадцятого числа, от сьома, сьома сім'я. Треба спостерігати буде, щоб потім поміняти ще решта маток у всіх рядових сім'ях. Все, всім пока. Сьогодні запис закінчено.